тридцятого липня трагічно обірвалось життя олександрійця, героя-розвідника, сорокарічного Олега Сабадаша. Провести захисника в останню путь у Палац культури «Світлопільський» прийшло близько сотні містян.
Буча і Маріуполь, Краматорськ, Часів Яр, Кременчуг, Кропивницький, Олександрія. Сотні і тисячі злочинів ворог зробив на нашій землі. Тисячі життів наших захисників, наших жінок і наших дітей забрали ці нелюди. Сьогодні ми дякуємо Олегові за те, що у нас на Олександрії цей день настав. тридцятого липня на Харківщині ці нелюді забрали життя у нашого земляка, у нашого захисника, у нашого сина, брата, батька, у нашого Олега. Ми не вибачаємо жодного злочину. Захисники України помстяться за кожного і за кожну, хто посмів прийти на нашу землю і робити горе і біль.
Військовий закінчив Олександрійський колегіум, вступив до політехнічного коледжу, де отримав спеціальність з обробки матеріалів на верстатах та автоматичних лініях. Працював на заводах в Олександрії та Харкові.
Наш герой віддав найцінніше, віддав життя, щоб наші діти жили, щоб наші діти не бачили того горя, що творить цей російський нелюд в наших країнах, Ірпінь, Буча, всі інші. Ми ніколи не пробачимо їм цього. І вони обов'язково будуть покарані за свої діяння. Герої не вмирають. Вічна пам'ять героєві. Слава Україні!
У дві тисячі чотирнадцятому році Олег Сабадаш став в ряди добровольців, захищаючи кордони рідної землі. З початком повномасштабного вторгнення захисник повернувся до лав Збройних сил України на один із найтяжчих напрямків – Харківський, де ворожий обстріл обірвав його життя.
Олег прийшов до мене в дві тисячі чотирнадцятому році. Я був командиром розвідувальної роти. Прийшов до мене самостійно, скажімо так, захищати країну. Потім демобілізувався, знайшов себе в цивільному житті і вже в двадцять другому році знову прийшлось йому, скажімо так, стати на захист батьківщини. Хочу, щоб ви запам'ятали його як дійсно справжнього чоловіка, інтелігентну людину, Гарного спеціаліста, спеціаліста у всіх, скажімо так, галузях і якісного і справжнього захисника нашої країни.
Олег любив подорожувати, був пов'язаний зі спортом. Вихованець відділення фехтування ДЮСШ номер два, кандидат в майстри спорту, член збірної області з фехтування на шаблях. Також займався багатоборствами. Поховали героя на військовому кладовищі.